На сонячні панелі. Це дорожче, дешевше. Якщо би ще й це розглянули спеціалісти, якщо є такі інженери у нас в громаді, якщо би розглянули таке питання, враховуючи ще й те, що ми до тридцятого року мали би перейти, позбутися цього викопного палива, так, яке має спалюватися на вугільних електростанціях, на ТЕС, взяти би ще це до уваги, можливо, це було би і краще. Окрім того, можна було би це по зеленому там тарифу продавати. Можливо, це сама громада би зробила і ще й заробляла би.
Добре, ми можемо і врахувати цей варіант та, і запропонуємо.
Врахуйте, будь ласка, мені дуже цікаво дізнатися. Та, у нас є, до речі, енергетичний технікум, так, верніше, коледж енергетичний, там багато студентів, які би могли взяти це м, за свою дипломну роботу і десь зі своїми е, кураторами це розробити.
Ви знаєте, просто доповнивши десь, сьогодні цілий світ розуміє, що слід переходити все-таки на якісь альтернативні джерела. Тобто, будучи от навіть в місті Конін в Польщі, вони вже масово думають про те, бо там розташована подібна теплова електростанція, яка також працювала на вугіллі. Вони вже сьогодні автопарк починає їздити автобуси на водні. Це дорого насправді на сьогоднішній день. Але от люди і десь свідомі люди от починають рухатися в такому напрямку. Це і екологічно, це є десь, якщо воно піде масово, запуститься цей механізм. Тобто ті ж самі електричні станції, це таке розуміння того, що сьогодні е, насіяти чи кукурудзи, чи назбирати стільки того ж сміття, чи виростити е, ту деревину, яка би можна було здійснювати опалення, чи е, надавати той, як паливо, ресурс, ну, треба все-таки дуже багато їх. Тому вже пів світу думає, як це зробити.
Та, поки ми проходимо, поки наша громада і Україна загалом проходить ось ці етапи вугілля, газ, там, не знаю, автономне своє опалення, а потім сонячні панелі, то вже інші перейшли на водень.
<laughs> Нам треба до них прислуховуватися.
То може нам не робити всі ці етапи, а зразу перескочити.
А зразу на воду.
Ну, є хороший досвід, <laughs> давайте йдемо туди. Але, ну...
Тому я до чого веду, що все-таки міський голова якраз брав участь, мав розмову, сьогодні планується десь розуміння, десь налагодження партнерських відносин, може підписання якогось меморандуму щодо якраз альтернатив розуміння спільної проблеми переходу на альтернативні види палива. Тому місто і громада вже бере в цьому участь, і то дуже так позитивно.